Mirror, mirror on the wall.
І знову одвічне питання: "Люстерко, люстерко, хто на світі найвродливіший?" Цього разу в устах Шарліз Терон, яка грає роль прекрасної та лихої королеви Равенни. Люстерко, ясна річ, відповідає, що Білосніжка, актриса Крістен Стюарт. І щоб долити олію до вогню, до слова "найвродливіша" додає "майбутня правителька королівства". Більшої причини годі й бажати, аби раз і назавжди позбутися набридливої пасербиці. Сучасна кіноадаптація класичної казки братів Ґрімм у постановці Руперта Сандерса розпочала похід світом прем'єрою на Лестер-сквер у Лондоні.
I think this is a story that's very much a cautionary
Гадаю, це дуже повчальна історія, адже якщо ми починаємо неадекватно оцінювати речі і самих себе, з нами неминуче станеться те саме – ми будемо приречені. Тож, вважаю, це справді дуже повчальна історія.
Very much a cautionary tale.
Крістен Стюарт в ролі Білосніжки дуже героїчна, фізично загартована дівчина.
I love challenging myself physically.
Я люблю фізичні випробування, але мушу сказати, вони воліють обирати для бойовиків цих дужих хлопців, тому що це важко. Я немовби вбила себе, наприкінці я була майже мертва, але те, що трапилося перед тим.
I was a dead person by the end of it, but that's what I was after, so.
Фільм Руперта Сандерса вже друга цьогорічна кінопостановка відомої казки. Версія режисера Тарсема Сінга з Джулією Робертс та Лілі Коллінз у головних ролях вже вийшла на екрани. Проте Сандерс каже, що не надто переймається тим, що це може підірвати успіх його картини.
You have eyes, huntsman, but you do not see. She is destined to end the darkness.
They're very different films. I think ours is a massive, epic medieval war film, and theirs was more comedic.
Ви знаєте, це дуже різні фільми. Гадаю, в нас вийшла потужна середньовічна батальна епопея. В них радше комедійна стрічка.
I mean, I'm not really in a race or a discussion about the two of them.
Я маю на увазі, що дискусія з цього приводу була б недоречною, адже це справді дуже-дуже різні фільми.
Ours is a very different film.
Lips,
Картина "Білосніжка і мисливець" виходить на екрани всього світу наприкінці травня.
bring me your heart, my dear, dear Snow White.